Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Давайте сьогодні подивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, що чекає найближчі дні. Чи підзаспокоїться ворог, чи буде у нас навпаки загострення? Дніпро найближчі дні. <clears throat> Небезпека руйнувань передмістя, маленькі будинки. Тут і збиття буде, як щось попадає, мої хороші. Великі надії будуть на якісь мирні угоди, але, на жаль, це саміт миру ж у нас дуже скоро. Але, на жаль, ні, буде обстріли, будуть зовсім неприємні моменти. Показує якусь циклічність. Тобто ми спочатку б'ємо одним, дивимось, як воно долітає, залітає, і потім б'ємо ще чимось. І дивимось так само. Дніпро найближчі дні, Дніпро найближчі дні. Як спати не дає, дивіться. Будуть розганяти в новинах якусь зраду, в якихось телеграм-каналах. Можливо, навіть щось опублікують і потім в цей об'єкт може прилетіти. Дуже обережно там, де дітки, там, де пологові, наприклад, будинки, де можуть збиратися діти, як для чогось, ну, спеціально, знаєте, може якісь заходи. Не будемо уточнювати, ворог менше знає, краще спить. Дніпро найближчі дні. Мої хороші, енергетика буде страждати. Буде. Він чітко бачить свої цілі. Об'єкти він знає, міг поруч вже влучати. Дніпро найближчі дні.
Він буде пристрілюватись, він буде дивитись, дивіться, він буде дивитись, як реагує ППО. В нього є якась інформація, що вам там нібито захист посилили. Він буде, я скажімо так, прощупувати, тиснути. Спочатку передмістя, а потім може і до центральної частини піти. Ви готові до захисту, але все одно буде гучно. Павлоград найближчі дні. Чекаєте прямо на якусь атаку. Одне не долетить одна атака, інше буде вогонь, прильот по місту і по інфраструктурі. Тут жертви можуть бути. Тут і район, і саме місто в небезпеці. Ворог якось так дуже технічно до вас дістається. Ну, от нібито знає, як маневрувати, що робити. Таємна інформація по Кам'янському. Таємна інформація. Поруч прильоти. Поруч, от як не в саме Кам'янське. Щось і зіб'ють. Щось буде летіти через вас. Ракети можуть йти. Тут загроза для цивільних показується. Кривий Ріг найближчі дні. Так, порти, інфраструктура на воді раз. Друга частина, як то нібито з Черкащини розвернеться. Є вогонь, іде вогонь, і дрони будуть кружляти. Наводять дрони, прям наводять. Можливо, у вас десь вони так близько від міста підіймаються, що ви не можете зрозуміти, звідки вони беруться. Кривий Ріг найближчі дні. Знову ж таки, відбиваєтесь, але є вогонь, є влучання. І показує, що дуже тисне ворог. Нікополь найближчі дні.
Ну, вам будуть казати, тримайтесь, хоча я там дуже часто бачу, пишуть, що там людей немає в Нікополі, що ви розказуєте, що цивільних немає. Ну, будемо так вважати. Ворог не піде туди по землі, це видно. Але обстріли будуть чимось важким. Гучно, гупає постійно, з двох боків гупає. Я не бачу, що кажуть, почекайте, там якесь буде покращення. Я бачу, що є, ну, зараз правильно підберу слово. Є деякі плани, які будуть реалізовуватись, і потім буде видно строки покращення, коли воно прийде. Трошки почекаємо. Марганець, найближчі дні. Прильот. Щось нібито на вас буде летіти, облетить. Щось навіть зіб'єте, гучно. Таке, як розкатами громихає, знаєте, як грім. І ворог дуже активний ваш бік, але він через вас над вами ще кудись далі летить. Він просто хоче зробити так, щоб ви не змогли себе захистити, і поки що йому це вдається, на жаль.